Всім привіт, з вами Вектор. Сьогодні у нас бій на Мінотаврі. Мінотавр – це італійська ПТшка десятого рівня, має дуже класну лобову броню, це прям її фішка, яка мені подобається. Також має автомат дозарядки на три снаряди, третій, звісно, резервний, заряджається трохи довше двадцяти секунд, що не дуже приємно, але шкоди дає на півтисячі. Тому можна давати дві тички по п'ятсот і останній снаряд берегти для якогось такого випадку форс-мажорного. Думав спочатку поїхати з тяжами, але тяжів там і так троє, штовхатися з ними не хочеться. За те, щоб дати шкоду, тим більше, що я такий доволі повільний. Хотів приїхати на балкончик, відстрелити когось з ворогів, хто приїде на їх балкончик, але ніхто не приїхав. Натомість засвітився ВКшка, успішно влучаю йому в лючок. Я б сказав, це доволі успішно з нашою швидкістю зведення гармати. На жаль, тут нікого я більше не побачу, ВКшку теж не побачу. В таких ситуаціях корисним було б моніторити мінімапу. Наші тяжі взяли точку С. ВКшка вилізла, але я її не влучив в лючок. І от це той момент, коли треба було моніторити мінімапу, я якраз на неї подивився і побачив, що Шерідан залітає нам в спину. Але Шерідан, не, мабуть, не, не подумав, що я міг би це побачити, і лобу мене зустрічати також не, не планував. Тому мій барабан плюс постріл від леопарда, і Шерідан відправляється в ангар. Це якраз той випадок, коли треба було використати резервний снаряд, бо якби я його не відстрілив, Шерідан шотний і поїхав би кудись сховався, а шотна ЛТшка, це було б набагато більше проблем, ніж за двадцять секунд перезарядитись, тим більше, що стежка, яка під'їхала дуже пізно на підмогу, боїться пушити, боїться заїжджати в порт. В тому числі через те, що за мною стоїть союзник. Ну, через, через довге ка де майже сорок секунд весь автомат доводиться трошки тут потанцювати, але все ж ось я заряджений і їду, отримую шкоду, але ця шкода нічого не означає, по суті я фуловий. шістдесят двійка намагається мене закрутити, Леопард допомагає, і совок відправляється в ангар. Резервний снаряд я зберіг, бо я і не планував їх витрачати, але якби припекло, то вистрілив би, звісно, не задумуючись. Так, тим часом, розвернувшись на, на фланг важких танків, ми з Леопардом помітили, що у нас уже союзників не залишилося зовсім. Натомість вони зробили дуже гарну роботу, і всі три вороги залишились шотними.
Яга перший відправляється в ангар, ВК світиться зліва, а точка С продовжує захоплюватись. Це означає, що остання ПТшка стоїть прямо на захопленій точці. ВК теж відправляється в ангар, і останній снаряд відправляє Хорі в наступний бій. Шкоди було не дуже багато в цьому бою, але завдяки нашому з Леопардом тактичному рішенню, ну я навіть не знаю, більше, мабуть, моєму тактичному рішенню, бо якби Шерідан розряджався мені в корму, то Леопард навряд би, навряд чи встиг би мені допомогти. Класна перемога, п'ятдесят сім тисяч фарма. І хоч шкоди було і небагато, але все одно це перше місце. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемось в наступному відео.